Сумських бездомних тварин ще не заселили, а вже хочуть переселити. У Сумах ніяк не можуть визначитися, куди перевести імпровізований притулок з вулиці Герасима Кондратьєва. У чому причина, з'ясовувала наша знімальна група. Землю для переїзду тварин із житлового кварталу міста виділила міська рада у 2012 році.
Когда вот решился вопрос, то, что там будет, мы обратились к архитекторам, которые сведущие в возможностях. Они нарисовали план, схему, которая позволяла, потому что там не планировалось строить что-то капитальное или где-то то, что нельзя под линиями высоковольтных передач. Там была сделана линия отвода, которая на основании действующих на сегодняшний день стандартов. И животные там передерживались определенно. Люди в зону влияния высоковольтной линии не попадали.
В обленерго про попередні розрахунки не чули і мають свою думку.
Официальное обращение о том, что была выделена земля, мы хотим использовать, мы хотим там подключить электроэнергию и прочее, мы не получали. Там асфальтная площадка, там находятся две опоры высоковольтных линий электропередач. В случае нарушения передавать это в государственные органы. То есть есть ряд инспекций, это Госэнергонадзор, есть Держпромгірнагляд, организации, которые следят за этим делом, они будут принимать меры к нарушителям.
Підприємство, що займається переїздом собак, про застереження обленерго знає.
Попередила про те, що там іде лінія 110 кВ, тому 30-метрова охоронна зона біля самої вежі, яка утримує ці проводи, повинна бути збережена. Ми не маємо права в цій дистанції вести будь-які будівельні роботи. Ми прийняли це до уваги, відступили 30 метрів і будуємо там.
Харківська, 131. Ділянка, що передбачена під забудову, розташована у нежитловій зоні. Переселити тварин тут планували до кінця зими.
Саме ось цю земельну ділянку міська влада виділила для притулку. Втім, для того, щоб переїхали сюди тварини, необхідно обладнати огорожу. Як ми бачимо, жодних будівельних робіт поки тут немає. Тож коли і куди переїдуть тварини, ми розкажемо у наступних випусках новин.
Катерина Гладенко, Юрій Токмань, Сергій Сурков, Олександр Гордус. На часі новини.